Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми знову в новому ОСББ, хоча у нас в цьому ОСББ той самий голова. Доброго дня, це Тетяна Вікторовна Петруніна, яку ви вже знаєте по попереднім передачам, адже те, що я казав, люди, які взялись за цю справу, поступово до неї, так би мовити, освоюють, і можна брати по декілька ОСББ і керувати цими будинками, тим більше.
Добрий день.
ОСББ у нас називається Тетяна Вікторовна голова ОКР ЖБК Ювілейний, знаходиться він на князя Романа 6. Скажіть нам, що таке ОКР ЖБК Ювілейний?
Об'єднання кооперативно Рівенське.
Об'єднання кооперативно-рівненське житлово-будівельного кооператива Ювілейний 6.
Рівенське. Житлово-будівельного кооперативу. Ювілейний.
Ну і там так само будиночок не новенький.
Ні, не новенький. Я не пам'ятаю, з якого він.
Я вам скажу, я пам'ятаю, я в ньому виріс, бо це мій будинок. Я колись в ньому виріс, він 73-го року.
Ну, чуть-чуть.
Ми батьки переїхали в 73-му році туди, бо ми до цього жили на Басовкуті, переїхали туди. І так, що у нас по будиночку? Він так само, я бачу, з силікатної цегли, як весь той мікрорайон. Я, кстати, не знав. Я оце от ми почали знімати передачі про цей мікрорайон. Я передивився навіть оці чешські проекти, як ви кажете, Льонокомбінатівська 5, князя Романа 12А, це тоді були шикарні будинки.
Угу.
Але на що я звернув увагу, вони всі з білої цегли.
Да, которая
Тоді, мабуть, ну, це хрущовські ті часи для народу.
все, что угодно.
Да, і кухня 6 квадратних метрів.
5.
Бо ми будемо харчуватися в столових. Так? Який стан будинку? Що в ньому?
Ну, скажу откровенно, стан кошмарный. Я по своих сужу домах, по седьмому дому и по пятому дому. У них стан нормальный.
Ну, я так розумію, наскільки я знаю, бо це мій будинок, ви ж недавно там голова, так?
Да, я недавно.
Там, тобто до цієї пори там плотно працювали над тим, щоб цей будинок був в такому стані, як ви зараз кажете.
Ну, сколько платили, столько и получили. Они платили много лет по 50 копеек. Естественно, 50 копеек со 129 квартир – это совсем ничего. Это остается только заплатить налоги за землю, за свет, выплатить зарплату и все, и больше ничего.
А так как нужно, если вы хотите жить в хороших условиях, значит, нужно еще платить и нужно еще что-то делать в этом доме. То, естественно. А цены растут, растут, растут из года в год.
Тобто є підтвердження того, що колись у нас казав, як казав наш голова ОСББ Рома з Тихої, що скільки ви платите, ви хочете заплатити 50 копійок, а жити при цьому в п'ятизірковому готелі.
Да.
То так не буває в житті.
Не бывает.
Тобто для того, щоб були послуги,
Якщо хотите жить хорошо, значит, нужно за это платить.
шара не капає.
Шара не проходит, халява не проходит.
Тобто ніхто не прийде вам труби не переробить, не подоглядає за будинком, нічого, якщо ви за це.
Там нужно менять все, буквально, начиная от труб и начиная подъездами. В подъездах окна нужно поменять обязательно, потому что они, не знаю почему, они прогнили в таком состоянии гнилом.
Ні, ну вже за 41 рік може прогнити будь-яке дерево, яке зрізане, по суті.
Не знаю, может быть, они на таком месте плохом. Дом стоит, что они в таком состоянии дом. Ну, моему дому тоже 71 года, но окна еще в нормальном состоянии. А там такое ощущение, что дерево ну просто сгнило. И там нужно менять все, делать ремонты в подъездах, менять окна. А это будет стоить очень дорого теперь.
Ну, я так розумію, що цей будинок в програмах ще не приймав участі взагалі.
Нет, не принимал.
Ну, тобто є можливість.
Я бы его давно бы уже программу, но из-за блокировки рахунков я не могу принять участие.
А що це за історія з блокировкою?
Ну, я не хочу на этом акцентировать, потому что это...
Тобто вам передали ще дещо з того.
Мне передали...
Ну, але я так розумію одне, ми не будемо акцентувати, що це питання потрібно вирішити, бо в слідуючому році треба приймати, бо я сам подивився за будинком, це мій будинок, мені шкода, з ним потрібно щось робити, бо інакше він
Воно... Я надеюсь, что оно в этом году все-таки, да, закінчится.
вже закінчиться, да? Тобто є надія. Добренько, зрозуміло, або програми такі є програми. Програми дають достатню кількість, і враховуючи, що це буде перше, то у вас буде менше відсоток від...
20%.
А?
20.
20, тобто не 30, як я був вчора на Данила Галицького, 4, вони на утеплення, вже у них третя чи четверта програма, то у них збільшується.
Ну, естественно. 20, 25, потом 30 и...
Во. Треба приймати.
Я бы давно их уже в программу включила. Я с самого начала хотела программу, чтобы поменять трубы водяные в первую очередь, потом отопительные во вторую очередь, а потом делать.
Лічильника, я так розумію, нема на будинок.
У них там был лічильник, він и стоит, просто его нужно, да, его нужно проверить, установить, отремонтировать.
Відрегулювати.
И
Ну, ми зараз після тих зборів, що у нас попередньо відбулися, ми розуміємо, що ми можемо зараз спокійно звернутися в Рівне теплоенерго.
там сначала нужно привести в порядок тепловые трубы. Они в таком оголенном состоянии, что там лічильник не поможет.
Тобто вся енергія, все тепло все рівно через них піде на...
Да, оно идет на улицу.
І будете прогрівати, як завжди, повітря.
Да. Там подвалы будут греться, но не мешканцы.
Ну, подвали сухі, я пам'ятаю, тоді, у всякому випадку, були сухі.
Да, там есть проблема.
А, вже з'явились, да?
Да, она есть проблема. В первом подъезде есть проблема, во втором подъезде каждый раз, когда канализация забивается возле 12 А, все начинает бежать в первый подъезд.
Да ви що?
Да, мало того, что она бежит возле 22-й школы туда вниз, теперь она еще бежит сюда, в подвал.
Тобто це що, поверхні, дощові води, лівньовка?
Не-не-не, не, канализация, именно канализация.
Да ви що?
И это раз в полгода, это обязательно.
Князя Романа 6 пливе раз в полгода.
Да, плывет. Не то, что, если бы это еще в подвал, то еще так-сяк, а именно там красный уголок плывет. Просто воды столько, что мы вычерпываем воду.
А там же ж в Красному уголку якийсь магазин є. Він теж пливе?
Нет, он как раз не плывет. До него не доходит. <laughs> Дело в том, что здесь вот тот человек, которому был сдан в аренду этот красный уголок, она понизила уровень.
А, підвищила стелю таким чином.
Да, понизила уровень, и получается, что подвалы выше, чем красный уголок, и оно все с подвала.
І воно туди, як зборник, на себе все забирає.
Да, и все всасывает туда. Это очень весело.
Ох, як вам весело.
Поверьте, когда стоишь.
Ну, а можливо, це зараз підняти потрібно тоді порахувати, бо якщо раз в півроку, ви кажете,
Что только мы уже не делали с сантехником. Мы пытались забетонировать, чтобы оно нам не бежало в подвал. Не помогает, просачивается. Ну, не знаю, последний раз мы уже залезли просто в эту канализационную ту трубу и попытались там уже, ну, замазать.
трубу,
Может быть, это что-то даст.
а замазка не дала нічого, то, можливо, підняти назад до того рівня, де був.
Но это надо кошти вложить.
Ну так правильно, ви просто збираєте мешканців і кажете, дивіться, кожен раз ми тратимо на викачку, на уборку, на все.
Какая выкачка? Выкачка, вот она. Да.
Ага, у вас шаровая викачка.
Да, шаровая выкачка.
У вас шаровая викачка.
Шаровая.
Я понял. То треба зробити її тоді фінансово, тоді відчують. <laughs>
Но я надеюсь, что если все-таки вот это вот решится проблема с разблокировкой рахунка, будут наконец-то поступать хоть какие-то деньги нормальные, тогда можно будет хоть что-то решать. Потому что сейчас на безденежье ничего решить нельзя. Просто нельзя. Мне там нужно поменять хотя бы приблизительно сейчас задвижки на воду и на тепло. В первую очередь, хотя бы пару штук поставить, чтобы в любой аварийной ситуации можно было раз перекрыл и все.
Ну так, можливо, ви зверніться до нас, ми знайдемо людей, які вам поміняють їх, так би мовити, в кредит.
Ви будете мати вже поміняні задвіжки, будете все, а коли настане той момент, що вирішиться ваша ситуація з рахунками, ви тоді їх оплатите.
Я не против.
Так звертайтесь. Не цурайтесь, як то кажуть.
<laughs> Будем иметь в виду.
Все ж залежить, я не можу знати, бо я от був щиро здивований. У нас були ці збори, ви пам'ятаєте, з Рівне теплоенерго і водоканалом. То виплило стільки питань в кожному будинку своє, що ну, просто кожен голова їх тримає в собі, як рідне. Боїться відпустити свої питання, щоб їх повирішували.
Может быть.
То ви не бійтесь, ви їх виносите.
Ну вот видите, я пыталась
Бачите, ми тільки що добалакали, що є питання.
сдать канализационную вот эту мережу на баланс водоканала.
І що?
Даже ни ответа, ни привета вообще, ни звонка. Хотя оставляла свои номера телефонов, чтобы позвонили, чтобы хоть какой-то ответ дали. Могут, не могут, почему не могут. Тишина.
Ну то ви давайте зробимо таку. Ви напишіть знову ж таки мені завжди дають відповіді, я не знаю чого. Можливо, так наш жовтий листочок, бо ви ж знаєте, що звернення Ради голів ідуть на жовтому листочку, щоб, ну, не паніку, а воно так розуміння того, що ми все рівно доб'ємося до кінця.
Вызывает такую панику <laughs> сразу.
Давайте звертайтеся, ми пройдемо це все. Ну, добренько, ми з підвалів плавно переходимо і дивимося зараз сюжет, бо є у Тетяни Вікторівни деревце, верба. Ну, я знаю сам, бо опікувався, і ми накінець-то отримали відповідь, що, можливо, наша влада це дерево зріже.
Да.
Скільки це епопея років вже з цим деревом?
Ну, уже второй год.
Другий рік.
Да.
А віточки такої, я дивлюсь, обламуються і падають. Може і на машину впасти, може і на дитину впасти.
Это запросто. Она уже два раза здесь обламывалась,
І немає можливості. І дозвола у вас всі є на зрізання, і все рівно є.
дозвола ей. Но никто не приехал и никто нам не срезал. Мы сами ее не в состоянии срезать.
Тобто є зауваження, бо це об'ємний процес, це треба викладувати свої гроші.
Объемный, да.
Ну, взагалі мені дали, я вже вам дам, бо я звертався від Ради голів, дали.
Да, и дуже.
Добрий день, Ігор. Давали відповідь, що вже в третьому кварталі, от зараз ми подивимося, як пройде третій квартал, це тобто вони мають зрізати до вересня місяця, я так розумію.
А, це вже осенью почти.
Ну, червень, серпень і, ну, мають зрізати.
Угу. Осенью.
То будемо чекати. Але все рівно в цей момент ви розумієте одне, що такі дерева потрібно реагувати швидко, бо це залежить, ну, деколи, мабуть, і життя людини. Бо всі ми знаємо, що потім воно стоїть, стоїть, потім один прекрасний момент впало і все. На це влада мусить реагувати в першу чергу, а не писати відписку. По 2 роки. Це добре, що за 2 роки нічого не сталося.
І так ми глянули сюжет, що у нас з вербою. Я вже сам приймав участь, то я знаю, що, але ви скажіть.
Да, вербу, сами жильцы уже раз ее подрезали. Тоже аварийная была, раз уже ее срезали. Потом я ходила и видела, как она уже целый год сломанная стояла ветка, потому что до нее добраться нельзя было никак. Значит, в прошлом году вот мы написали заявление в «Зеленое хозяйство» о том, что разрешили нам дозвіл на ее срезание. Но опять же, верба здоровая. Там нечем просто ее. При отсутствии еще финансов.
Вони відправили в ЖКГ, бо я приймав в цьому всьому, вони написали, що буде зрізано, але після того, як ми, то ми вже зараз отримали, я вам скажу чесно, таку потужну відповідь, що ми її зріжемо в третьому кварталі.
Да, в третьем квартале.
Третій квартал у нас ми будемо чекати знову 3 місяці. Ну нічого страшного, комусь впаде на голову, проламає. Тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог. Чи на машину, яка там стане, приїде в гості з іншої держави. Ну це буває. Можливість в тому, що не доходять руки. Хоча в той же ж момент це так само є, аби у нас проводилися енергозберігаючі технології, це в той же ж момент є паливо для тих самих, безкоштовне паливо для тих самих котелень, які працюють на твердопаливному, бо я так розумію, що в ОСББ є дуже багато.
Да, безкоштовно. Таких дерев, которые можно было посрезать.
Да. Бо я на даний момент проводив, оце зустрічався, балакав з власником льонокомбіната, з Червоняком Олегом Казиміровичем. Він зараз ставить потужну таку котельню на твердому паливі, ну, на будь-яких, як він каже. То я з ним поговорив, що я з вами буду, ви будете брати тільки дозвола на зрізання, щоб він якось зробив в себе бригаду. І ми з радістю, враховуючи, що у нас не встигає трест зеленого господарства, житлово-комунальне господарство, то я думаю, що приватник знайде скоріше час позрізати все і забрати.
Я так думаю, что сухие на сухие деревья, я думаю, не нужно и брать разрешение.
Ну так я просто кажу, ну моменти одні, що у нас буде кому передати в руки, я думаю, що приватник швидко знайде і транспорт, і все, щоб забрати собі, бо це йому не потрібно буде.
Якщо воно сухе. Мы с удовольствием льнокомбинату отдадим.
Да, тим більше, що недалеко, так би мовити.
Да, отдадим.
Ну, зрозуміло. Ну і тепер ми переходимо до прибудинкової території, дивимося сюжет прибудинкової території і колишній дитячий майданчик. Я його пам'ятаю.
Тут в нас був дитячий майданчик.
Був.
Так, був пісок, був пісок, так.
Ну, я бачу, це велике колесо, що залишилося.
Був тут, тут була качеля, отут як ромашка.
Не тікай, не тікай.
Там була качеля, така гойдалка. Ось його всього немає, тут прохід.
Тобто я так розумію, що коли робився ремонт, і це все це було слегка так зневільовано, а потім ніхто не відновив, да?
Ну, помаленьку. Да, і так.
Тут зробили заїзд, ми вже посадили там саджанці сюди.
Це вже особиста ініціатива мешканців.
Так, це наше, так. Це вже ми особисто посадили тут. Там посадили і хочемо просадити, але сказали, що можна не садити, тому що ми його все, ну, воно все одно буде знищене, якби тут.
Тобто вам сказали, що ви можете на своїй території нічого не робити, бо буде знищено для проходу і людям, так?
Тобто люди. Ні, того що люди тут такі, що вони все рівно все позривають, скажімо так. Ну, ніхто ще до цих пір вже.
Ну тут чужих людей немає, крім ваших людей, так?
Ну так, ніхто нічого ще не зірвав, те, що посаджено нами, тут, <clears throat> посадимо там, мабуть. А цей підхід я не можу зрозуміти, як це може бути, що добудова балкона, правильно?
Ну то я так.
Але як з балкона зробили, я не знаю, чи хтось дав би дозвіл на те, щоб на вулицю двері.
Ну, ми, скоріше всього, ви, будь ласка, напишіть на Асоціацію будівельників звернення, а я дам запит, і ми провіримо, чи з технічної точки зору, враховуючи, що у нас вже є головний архітектор в місті, на кінець з'явився за 3 роки. То ми це діло провіримо, відповідно, якщо воно є, то ми розрулимо, яким чином вони мусять мирно з вами співіснувати, але тут має бути тільки пішохідна доріжка, яку, кстати, можна було б спокійно викласти з феми, і тоді б не було питань, а тут зробити в той же ж момент дитячий майданчик для того, щоб всім мирно співіснувати.
Врегулювати цю ситуацію, так. Так, ми готові своїми силами зробити навіть цей майданчик.
Тобто фізичну силу ви надасте.
Ну, фізично чому?
Робочу.
І фізично, і матеріально.
І матеріальну. Треба просто знайти спільний консенсус.
Ну, от в мене вже лежить матеріал, дерево лежать дошки, я спеціально привіз на пісочницю, щоб зробити. <clears throat> Але бачите, так як конфлікт, то не починаєш нічого робити, тому що.
Ну, я думаю, що ми його вирішимо по-любому, того що співіснування мирне мусить бути завжди. Але ми це покажемо і ми будемо тримати вас в курсі справи, як вирішується питання. І так ми глянули, що ми маємо по дворі. Я пам'ятаю цей будинок, тому що це був мій будинок, і колись в ньому були качелі, були пісочниці, ви вже їх не застали, але при вас знову ж таки була зроблена пісочниця, бо я тоді в мене були там конфліктні ситуації з сусідами вашими.
Я их не знаю.
Я позаставляв їх, будучи депутатом, поробити їх.
Ну, честно говоря, там такая песочница маленькая.
А зараз я бачу, що там знову ж трава, яка б не була. Але саме головне, мене дуже так надихає цей прохід через вас двір, через кущі, все, добудова до 8-го будинку. Що це таке? І є, ми бачили,
А они сами наставили себе эту добудову. У нас никто.
просто взяли, побудували, зробили прохід.
Да, побудували.
Більш того, як каже мешканець, от виступав Володя, я його знаю з дитинства, каже, просто це добре, що ми, каже, посадили пару дерев, бо там уже і машини стояли. Все.
Да, он и машиной заезжал уже.
Більше того, їм сказали, що б ви тут не саджали, ми все рівно будемо проходити.
Да.
То я їм порадив, щоб вони звернулися, звернусь, бо я так думаю, що ми вияснимо, чи є земля під цим, чи добудова.
Самое интересное, что там кто-то поставил гараж свой.
Даже это не житель этого дома, и он не живет, и машину не ставит, и тем не менее гараж стоит, и он просто заважає.
Так це ж прекрасно. Напишіть мені листа, ми звернемося до Володимира Євгеновича.
А кто это? Я не знаю, кто это.
Він почав зараз дуже хорошу програму по черепашкам, по кіоскам.
Нет, там основательный гараж, там не черепашка стоит.
Ну, значить, приїдуть краном, у нас же ж є архітектура, є вже архітектор. Тобто є бумажки, ми написали, за 2 місяці попередили. Якщо нікого не прийшлось, приїхав. КС 3575, я розбираюсь.
Я бы не против была, если бы он продал кому-нибудь из мешканцев, будь ласка, но использовать нашу землю и без дозволу и пустую,
Без дозволу власника. А під цим будинком є земля відведена? Є акт на землю?
ну,
Чи вона просто закріплена?
она закреплена.
Закріплена, тобто землю ще з нею не відводили.
Да. Да. Она закреплена, это кооперативным домам всегда давалось там десь 0,88 гектар земли по этому будинку.
Угу. Ну, знову ж таки, вам вирішать ці питання. Ми допоможемо. Напишіть мені, будь ласка, по гаражу, по сусідам. Напишіть мені листи по задвіжкам, які ви хочете поміняти. Я думаю, що ми допоможемо однозначно, бо ми маємо вже свої взаємовідношення з теплоенерго і з водоканалом, як ви бачите, вони вже дружать з радою голів ОСББ.
Да, вони вже йдуть. Пытаются идти нам навстречу.
Ні, ну бо вони розуміють, що нас вже багато. Бо був колись такий лозунг тої революції, нас багато, нас не подолати. О, відповідно, ми доб'ємося свого по гаражику, я думаю, ми рішимо і по тому. Я ж не проти, що якщо у людей законна перебудова і вони до себе вимостять стежку, по якій можуть заходити, що вони будуть заходити, а не заїжджати до себе через ваш двір до себе під ганок автомобілями. Ну, перемоги, так би мовити, закінчення тих питань, що ви кажете, з рахунками, з усім, і вже нормальне зняття квартплати, підняття, я думаю, і приведення цього будинку в стан, тим більше я зацікавлений.
Да. Работы там очень много.
Я приїхав, серце защемило.
Работы там очень много.
Да.
Там нужно работать и работать и работать.
От. Подякували вам щиро, до побачення. А я ще раз нагадую, що телефони, по яким ви можете звернутися в Раду голів ОСББ, у вас знизу.
До побачення.
Дивіться нас на всіх каналах, на сайтах цих каналів Рівненської області. До побачення.